Слава Україні, друзі! Українська команда сьогодні передає п'ятдесят третій окремій механізованій бригаді, яка входить до третього армійського корпусу, ось ці сіткомети та потужні генератори. За ці сіткомети ми дякуємо кожному українцю, який брав участь у зборі. Це наша спільна з вами допомога п'ятдесят третій окремій механізованій бригаді. Ці сіткомети дуже ефективно себе зарекомендували на фронті, особливо проти ворожих дронів на оптоволокні. Сподіваємося, ці сіткомети та генератори допоможуть ефективніше виконувати нашим героям свої завдання та допоможуть їм повернутися живими, здоровими та неушкодженими. Працюємо далі, працюємо на перемогу. Слава Україні!
Героям слава! Хочу подякувати українській команді за передані сіткомети, а також кожному українцю, який донатив на цей збір. Впевнений, що ці сіткомети та генератори, вони допоможуть п'ятдесят третій бригаді і кожному піхотинцю в цій боротьбі з ворогом.